Контракті з вісімнадцятого року у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. А до того ми ж були добровольці, але не офіційні. Ми, як добробати були, перший раз зібралися, це було перше квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Зібралися люди, які свою зброю, бо я на той час був головою первинної організації мисливців та рибалок, було дуже багато мисливців. Я займався більше постачанням, пошуком боєкомплектів, бо З С У не давали, ну, Збройні Сили України не давали для добровольців, хоча добровольці тримали там багато позицій. Ми були офіційні, неофіційні. Нас на полігон запрошували, ми працювали на полігоні. Зібрали кучку і відправили. Кого куди відправили, ніхто не знає. Потім опять, потім отак, певний період часу, там три-чотири місяці, збирали, відправляли. Тут пацанам допомагаю, відправляю. Ну, якось так було. Ну, прийшов той момент, що я не міг на два боки працювати. Або йду воювати, або роблю далі свою роботу. Або так, або так. З мого міста кінтів було тут, на той час, коли я прийшов, було сім чоловік у цьому підрозділі. <laughs> Прийшов до своїх. Аналогічно. У двадцять другому році було аналогічно, можливо, навіть і найбільше було ініціативи у людей, набагато більше, ніж тоді у чотирнадцятому. У чотирнадцятому йшли, да, теж була ініціатива, то все, ну, у двадцять другому це були зовсім різні речі. Люди приходили е, з настроями, з моральним станом, який підкидав уверх, що вони от, ми хлопці, у нас є гулька, бля, у руках. І пішли ви всі. Так життя навчило. Це не наказ, це не забаганка. Я просто так привик жити, щоб було все в ряду. Робиш тут, щоб було краще, ну, і хлопці, відповідно, навіть з бойового приїхають там, чи звідки, чи другі заїжджають, так як ці хлопці приїхали. Вони приїхали, тут можна жити. В кожній хаті кондиціонер, більярд, будь ласка, ну, поїхав ти на бойове, поїхав у Гузиці, вертаєшся назад, о, тут добре. Ти, ти вже не задумуєшся, людина не задумується за, на якісь інші пріоритети, наприклад, піти в С З Ч там, чи десь. Ну, я рахую, що так, і, і доброго з'їзд. У мене фірмових, блін, сто вісімдесят страв, я навіть не можу сказати, яка з них фірмовіша. Любе, що є, чи навіть подвір'я покосити. Прийшли пацани, помились. Та-небудь переїхали, генератор підключив. Біля любої керниці. Насос кинув, генератор підключив, все миються. Тепла вода, стираються, погано, добре. Стараємося, щоб було все, все гарно.